До нашого етеру доєднується авіаексперт, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ, зокрема радіоелектронної боротьби і дронів-перехоплювачів Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, дякую, що ви з нами. Рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава! Доброго.
Пане Анатолію, тут, напевно, треба таки починати говорити з дронів, якими Росія тероризує нашу країну, тому що є вже повідомлення про те, що вони збільшують майданчики, звідки вони хочуть їх запускати. Зокрема, росіяни готують Донецький аеропорт для запуску шахедів по території нашої держави. До такого висновку дійшли осінт-аналітики спільноти Кіберборошно. Вони показали супутниковий знімок, де видно, що на території Донецького аеропорту триває облаштування інфраструктури для використання дронів. Окупанти зводять закриті майданчики для зберігання БПЛА біля зруйнованого терміналу. Також вони готують пункти ручного керування, місця для розвантаження бойових частин, хибні позиції. Також треба ще зачепити про те, що росіяни ці реактивні дрони активно погрожують і, в принципі, десь і застосовують. Тож, пане Анатолію, у мене в цьому контексті до вас питання. Якщо ми говоримо про Донецький аеропорт, вже були повідомлення, що звідти росіяни будуть запускати ці нові їхні супербезпілотники, і наші дрони-перехоплювачі з ними не будуть справлятися. Ви підтверджуєте як експерт цю інформацію чи ні?
Я не підтверджую, що наші дрони-перехоплювачі не будуть справлятися. Знов таки, давайте зауважимо, що ми обмежуємо деяку інформацію про наші можливості. Давайте почнемо з самого початку. Чому ворог розбудовує там Донецьк, Керч, інші міста, збільшує запуски, місце запусків? Тому що їм потрібно більше запускати дронів. Знов таки, чому з'являються реактивні дрони? Тому що вони хочуть замінити крилаті ракети, тому що основна мета напрямок, куди рухається ворог, це велика кількість засобів ураження і комбінованість. Комбінованість за рахунок того, що вони використовують дрони на ДВС, малошвидкісні, і дрони з реактивною тягою. Тобто вже відбувається комбінованість. За рахунок збільшення це додаткове навантаження на протиповітряну оборону. Тому, в принципі, куди рухається ворог, нам зрозуміло. І в даному випадку зрозуміло, що Донецький аеропорт стає одним із об'єктів, з якого вони хочуть запускати ударні безпілотники, тому що це суттєво скорочує відстань до тилових міст України для того, щоб наносити удари. Знов таки, давайте зауважимо, ворог суттєво збільшує корисне навантаження за рахунок, наприклад, там зменшення палива, тобто зменшує радіус дії дрону, але при цьому намагається зробити 90 кілограмів вибухових елементів. Тому, в принципі, ми розуміємо, що цей інструмент терору вдосконалюється для більш складних ударів по території України. Чи зможемо ми протидіяти реактивним дронам? Так, зможемо, тому що це дрон, у якого є тепловий слід, по яким ми можемо працювати малими зенитними ракетними комплексами з ракетами тепловим наведенням. Тобто тут є питання в збільшенні таких систем. Якщо раніше мобільно-вогневі групи у нас там були обладнані там одною, двоє там стінгерами, іглами або пірунами, то зараз ми можемо казати про те, що це треба буде збільшувати. І мобільно-вогневі групи будуть мати різні засоби, якими вони можуть протидіяти. Я взагалі постійно кажу про те, що нам треба зробити розлогу систему перехоплення, тобто, коли в одному секторі є велика кількість засобів, які можуть працювати в залежності від характеристики цілі. Але ж знов-таки повертаємося в початок і кажемо, для того, щоб якісно отримати якісну характеристику цілі, висоту прольоту, точну координату, швидкість і робити траєкторію, можливу траєкторію, куди можна стріляти для того, щоб влучити. Для цього нам потрібно вдосконалювати системи детекції. Тому тут, в принципі, якщо ми будемо діяти правильно, ця загроза буде нівельована, тобто вона не буде вже не такою страшною, як вона виглядає зараз. Безумовно, треба зауважити, що це помилкове судження, що ми не можемо здолати протидію реактивним дронам, тому що насправді протидія є, але вона наразі дороговартісна, тому що використання класичних систем протиповітряної оборони в даному випадку це задорого. Але тут нам можуть допомогти або дрони-перехоплювачі на реактивній тязі, або покращена можливість щодо детекції повітряної цілі, тому що тоді ми не будемо наздоганяти ціль, а ми будемо чекати її в певному місці на певній висоті.
Пане Анатолію, а поясніть, чим ці такі реактивні дрони страшні? Ну, от ви сказали, ми їх можемо знищувати. Для цього нам треба зробити перше, друге. А чим вони такі страшні для нас?
Страшні вони в тому випадку, то що ми вкотре шукаємо протидію, коли вже з'явилась дія.
Угу.
Чому я постійно закликаю до стратегічної обачливості? Тобто ми повинні, якісно проаналізувавши будь-яке озброєння ворога, зрозуміти, куди він буде рухатися. Тому що, в принципі, в травні 23-го року з нашого боку було запропонована дія у вигляді дронів-перехоплювачів, які б могли б ефективно працювати по тих шахедах, які з ДВСом, наприклад. Тому, в принципі, тут ми розуміємо, куди буде рухатися ворог в плані протидії навіть нашим дронам-перехоплювачам. Але нам треба бути готовим вже до цих дій. І коли ми будемо готові, тоді ворог буде зрозуміє, що йому виходу немає туди модернізувати своє озброєння. І тоді він буде зупинений вже на початку спроб там технологічних або модифікацій. Тому що давайте пригадаємо, скільки разів ми підіймали питання. О, в дронах з'явився модем мобільного зв'язку, в дронах з'явилась Там міні-комп'ютер, який дозволяє використовувати візуальну навігацію і так далі. Тобто ворог постійно модернізує, а ми пасемо задніх і постійно потім наздоганяємо в протидії. Тому головне питання, знов таки, давайте зауважимо, от ми кажемо про те, що дрони-перехоплювачі будуть неефективні. Це зарахування, якщо ми будемо покладатися лише на дрони. Тому що якщо ми будемо розбудовувати якісну систему детекції, використовуючи мобільний зв'язок, до речі, питання, чому ми досі не отримуємо від операторів мобільного зв'язку аналіз трафіку під час масованих обстрілів, тому що там ми побачимо не тільки використання сім-карт, які зі швидкістю понад 200 км несуться по бездоріжжю, ми побачимо і, можливо, інші інструменти, які ворог може використовувати для наведення ракет або тих ж самих шахедів. Тому тут треба підіймати і це питання. Знов таки, на базі мобільного зв'язку можна побудувати якісну систему детекції, яка буде включати не тільки звукову, там, візуальну детекцію, а й додатково пасивну радіолокацію, активну радіолокацію. Але для цього треба працювати і створювати нову систему. Для цього треба, щоб компанії, які зараз виходять на military tech ринок, почали цікавитися саме системами радіолокації, тому що це перший інструмент, який повинен з'явитися для того, щоб ми якісно працювали по будь-яких повітряних цілях. Тому що, наприклад, застосування деяких ізраїльських засобів радіолокації, ну це, по-перше, контрбатарейна РЛС, вона не передбачала виявлення повітряних цілей. А те, що ми її так змогли зробити, це завдяки нашим військовим інженерам, які запропонували низку змін для того, щоб якісно її працювати по таких цілях. Тому тут я би сказав, що тут запорука наших військових. А от окремого продукту, готового виявляти малопомітні, малорозмірні, швидкісні або нешвидкісні цілі у нас зараз конкретно немає. Є певні напрацювання, є певні можливості, є там деякі зміни, а водночас треба зрозуміти, що ці зміни грають проти нас, тому що давайте пригадаємо останній масований обстріл, коли ми не змогли перехопити частину крилатих ракет «Іскандер». Короткий час розгортання, всі очікували, що будуть балістика, розраховували виявляти балістику, прилетіли крилаті ракети. А коли у нас буде розлога система, коли ми будемо отримувати від наших західних партнерів не тільки пускові установки до Петріотів, а й система радіолокації, тому що останні оці передачі – це дві пускових установки. Вибачте, а де система радіолокації? Вона нам дозволяє якісно працювати і виявляти, тому що у Петріота направленої дії система радіолокації. Вона закриває певний сектор, треба розбудовувати більше таких систем. Тому іноді краще мати більше засобів радіолокації і менше пускових установок, тому що це буде економічно вигідна робота. Тому що коли ми зрозуміємо, що шахед знаходиться на висоті 500 метрів, ми можемо відпрацювати або мобільну вогневою групою, або можемо працювати, наприклад, автоматичною турелью зі штучним інтелектом. При цьому не використовувати на це дороговартісні системи протиповітряної оборони або навіть ті ж самі дрони-перехоплювачі. Знову таки, давайте Зауважимо, що дрони-перехоплювачі можуть працювати на висоті від 1500 до 6000 метрів. Тобто це та ділянка висоти, в якій зараз працює авіація, в якій зараз працює класична система протиповітряної оборони. Тобто це за дороге задоволення. Коли ми будемо використовувати дрони-перехоплювачі, ми суттєво скоротимо, зменшимо вартість перехоплення такої цілі. І вкотре буду казати про те, що треба не забувати, що будь-який засіб, який може перехопити шахед, є ефективним. Відсоток ефективності вимірюється від ступені застосування.
Про перехоплення шахедів. У ніч на 4 серпня противник атакував Україну 162 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Збито, подавлено 161 ворожий безпілотник, тобто десь один таки досяг своєї цілі. І це на фоні, насправді це хороша новина, як на мене, але якщо ми подивимося те, що було в інформаційному просторі минулого тижня, то були повідомлення про те, що ми тепер не справляємося з російськими безпілотниками, а от ми показали, в принципі, і хороший результат, тому що лише один, який не було знищено, подавлено, долетів своїй цілі. Тож, пане Анатолій, це пов'язано з кількістю, що їх менше було запущено?
Ну, безумовно, кількість має важливе значення, тому що це суттєве навантаження на засоби радіолокації, на мобільні вогневі групи, які обмежені навіть після дій з боку держави щодо залучення охочих до мобільних вогневих груп. Ми не побачили різкої реакції, тому що, знов таки, давайте зауважимо, для того, щоб долучитися до мобільної вогневої групи, треба вміти стріляти або керувати будь-яким видом озброєння. Для цього потрібно було одночасно створювати і центри підготовки, тобто центри підготовки або формувати правильний алгоритм, де вам приходило б, наприклад, там долучайся до мобільних вогневих груп регіону Lviv, от поетапна інструкція, як ти будеш що робити, куди ти йдеш, які гарантії у тебе є. Тому тут теж ми іноді створюємо якісну ініціативу, але при цьому вона не вистрілює, тому що ми не проводимо паралельно правильну кампанію, яка би звертала на неї увагу. Тому, в принципі, безумовно, треба казати про те, що кількість має значення. Комбінованість має значення теж, коли ворог застосовує не один тип видів засобу, а ще й декілька там з реактивною тягою, з балістичною траєкторією і так далі. Тому я би, по-перше, зауважив, що в нашому суспільстві дуже часто люблять кричати «зрада». З'явились реактивні дрони, ми всі помремо, ніхто не зможе їх збивати. Давайте будемо підходити з розумом і зрозуміємо, що реактивний дрон – це та ж сама крилата ракета.
Ті ж саме крилаті ракети використовують надмалі висоти, і знову ми повертаємося до питання, що класична система радіолокації, яка якісно працює на висотах від 500 метрів, не задовольняє деякі потреби. Тому я би сказав, що тут відсоток виконання бойової задачі залежав від того, що ми, в принципі, на етапі підходу змогли якісно відпрацювати або мали повну інформацію, звідки будуть залітати ці дрони.
Ну, пане Анатолію, якщо ще можна, прокоментуйте, роз'ясніть повідомлення російських ЗМІ, які активно зайшли в наш медійний простір, про те, що нам загрожують ще нові гіперзвукові ракети, схожі на циркон, які модифікували на Росії. Ціль запускати здатен винищувач Су-57. Цю ракету можна рахувати повітряною альтернативою циркону, який можна було запускати виключно з морських та наземних пускових установок. В цьому контексті, пане Анатолію, що ви про це думаєте? Ну, я говорю, що це зайшло з російських ЗМІ в наш інформаційний простір, почали лякати ще й такою новим варіантом циркону, який вже буде запускатися з винищувача. Яка ваша оцінка як професіонала цього всього?
Давайте пригадаємо, що в цирконі там було, по-моєму, близько 5 кілограмів корисного навантаження, якщо не помиляюсь. А давайте пригадаємо кінжал, який був надзвуковим, суперзвуковим, а вийшло, що звичайний Іскандер пророблений. Тому в якусь технологічність з боку Російської Федерації, поки десь в світі не з'явиться таке технологічне рішення, яке вони зможуть вкрасти, я не вірю. Тому що давайте повернемося до того, що все те, чим воює Російська Федерація, це або в спадок від Радянського Союзу, Радянський Союз свого часу вкрав це у когось, або це отримане за рахунок там взаємодії з цими ж країнами. Якщо ми кажемо про шахеди, це Іран. Якщо ми кажемо про деякі розвідувальні дрони, це Ізраїль, причому по ліцензії вони випускають ізраїльські. Тому у росіян відсутні фундаментальне знання створення якоїсь якісної технології. Вони вміють масштабувати, вони вміють модернізувати. Вони ж можуть придумати, якщо ви там придумали колесо, да, вже навколо колеса вони щось можуть придумати. Але стосовно гіперзвукових можливостей деяких ракет, я сумніваюсь, тому що, знов-таки, давайте зауважимо, що і Су-57 не є літаком п'ятого покоління і немає купу підтверджуючих для того елементів, для того, щоб відповідати таким нормам. Тому це здебільшого, мабуть, пропаганда, та сама пропаганда, що і з Орешником, та сама пропаганда, що і з Цирконом, який так і не злетів, до речі.
А циркон чи орешник? Орешник, я знаю, точно не взлетів.
Ну, Циркон, у них одна або дві спроби були застосування, вони були по міркам інженерного розуміння, вони були неефективні, тому що вони не створили задачу і ракети були перехоплені.
А ви згадали про колесо і про те, як Росія краде чужі розробки. Зокрема, дрони на оптовому волокні вони активно вкрали в нас, просто в себе вони масштабували, швидше до цього дійшли, наскільки це ефективно. А оці реактивні дрони – це історія з колесом, коли було колесо і вони щось навколо нього придумали, чи це вони в когось вкрали цю систему?
Це іранська розробка, яка була передана Російській Федерації. І я більш ніж впевнений, що Росії треба розібратися, скоріше за все, ці реактивні дрони, якщо ми кажемо про шахед реактивний, то це, скоріше за все, іранські. Якщо ми кажемо про бандеролі, якщо ми кажемо про там ще один у них є реактивний дрон, то це або стара розробка перероблена ракети Х-22, або там, знов таки, спроба украсти деякі технології, які ми використовуємо при застосуванні наших реактивних дронів. Тому тут, в принципі, нічого нового і росіянами придумано не було. Це виключно те, що вони отримали або і від Ірана, або якісно проаналізували уламки тих дронів, які використовуємо ми.
Я так розумію, що оце, що Росія озброїлася новими занурювальними безпілотними катерами для атак на морську інфраструктуру, про що повідомляв військовий Флеш, це десь теж вкрадена історія з наших морських дронів.
Марічка. Марічка.
Марічка.
Давайте почнемо з того, що насправді оце вже загроза до нашої європейської спільноти, якщо ми кажемо про морські дрони. Тому, в принципі, тут більше треба думати Європі, ніж Україні, тому що, в принципі, такої загрози прям немає. Але знов-таки давайте зауважимо, що Росія досі не заспокоїлась те, що ми якісно відпрацювали по Чорному морю і забезпечили себе зерновим коридором без участі будь-яких держав світу. Тобто самостійно ми змогли отримати паритет на певному проміжку території Чорного моря і використовуємо його активно для судноплавства. Тому, в принципі, в будь-якому випадку можливо натяки на спробу використання, але з урахуванням того, що була інформація, що у них не виходило відновити наші, тобто скопіювати наші дрони. Я думаю, що це все ж таки треба ще проаналізувати і перевірити, тому що влучання під відеокамеру в стоячу баржу, питання, хто із них був начинений вибухівкою, баржа чи цей дрон.
Ну, риторичне питання, знаєте, бо не хотілося б, щоб росіяни ще й Марічку вкрали. Але в цьому контексті в мене питання, а ми можемо берегти наші розробки від копіювання зі сторони Росії? Чи це технологічно неможливо?
Це можливо, але мене зараз будуть бити в черговий раз, тому що я вкотре буду казати про те, що ми повинні бути технологічні, а технологічне – це дороговартісне. Треба закінчувати робити дрони з AliExpress, треба робити дрон при коли його зможуть захопити або там затрофеїти його, то буде складно зрозуміти, як він працює. Тому що вони відкриють, там буде один мікропроцесор і все, і більше нічого, розумієте? Давайте пригадаємо радянські часи, коли в радянські часи скопіювали материнську плату від одного комп'ютера і прибрали логотип компанії для того, щоб, ну, як це так, в Радянському Союзі буде логотип американської компанії. Так от, ця материнська плата не працювала, тому що в логотипі були певні доріжки, які поєднували, дозволяли там працювати цій материнській платі. Тому, в принципі, от треба бути складними, треба бути технологічними, тоді Росії буде складно копіювати наше рішення. Те саме можна сказати і про дрони на оптоволокні, вкотре буду казати, що це якісна технологія, але це рух не туди, тому що один пілот, один дрон, 20 хвилин виконання бойової задачі. Якщо ми кажемо про штучний інтелект, а у нас є прекрасні компанії, які розробили камери, які захоплюють ціль на 400 метрах і можуть автоматично наводитися на неї. Тобто ми кажемо про частину етапу, яка вже закрита. Тобто дрон, який ви просто як гранату кидаєте, розкриваються двигуни, і він починає летіти в напрямку ворога, шукає ворога і влучає в нього. Оце зброя майбутнього, куди ми повинні рухатися, то автоматизації процесів і прибирання особового складу з лінії бойового зіткнення.
Давайте ще один момент, пане Анатолію, тому що, здається, нова спецоперація від Служби безпеки України, тому що безпілотники вразили 5 російських винищувачів на аеродромі Саки в тимчасово окупованому українському Криму. Один літак знищено повністю. Внаслідок удару по території аеродрому було уражено склад авіаційного озброєння, повністю знищено літак Су-30СМ, ще один пошкоджено, також уражено 3 літаки Су-24. Ворог поніс значні збитки, адже тільки один літак Су-30СМ може коштувати в середньому від 35 до 50 мільйонів доларів. Пане Анатолію, а що цей літак робив Су-30СМ і ваша оцінка цієї ще одної атаки Служби безпеки безпілотниками по російській авіації?
Літак прикриття, які прикривають Су-34, коли вони скидають керовані авіабомби з модулем МПК, або літак, який використовує малі ракети проти наших систем протиповітряної оборони. Тобто це, в принципі, літак, який як винищувач виконує задачі по прикриттю або нанесенню ударів по нашій території за рахунок ракет класу повітря-поверхня або ж прикриття з ракетами класу повітря-повітря. Знов таки, давайте зауважимо, що у нас є певні можливості, ми вже їх показували, коли наші морські коти доносили FPV-дрони до певних рубежів, і звідти вже ці FPV-дрони працювали по чи то засобах радіолокації, чи то інших засобах, які знаходяться в прибережній лінії. Тому, в принципі, з урахуванням того, де знаходиться аеродром Саки, можна казати про виконання задач не тільки, наприклад, за рахунок ударних безпілотників діпстрайковських, які можуть працювати на велику відстань, а й додатково можна казати за рахунок такої складної операції, коли наші засоби морські підплили, відпрацювали FPV-дрони, це як було з паутиною, і повернулися назад вже, якщо ми кажемо про платформи. Тому, в принципі, можливостей дуже багато, не треба розкривати всі подробиці, але зауважу, що в принципі в Криму достатньо аеродромів, по яких треба працювати, але водночас треба не забувати, що ворог активно намагається розбудувати інфраструктуру аеропортів. І ми зараз бачимо 300-кілометрову зону навколо України, де вони будують активно укриття для своїх літаків. І тут треба зрозуміти, що вони будують 10 укриттів, в яких знаходиться 5 літаків. Тобто тут потрібно вже буде включати і розвідку для того, щоб нанести удари, і наносити удари більш вагомими інструментами, там, з достатньо великою кількістю корисного навантаження.
Ну, раніше вони літаки шинами обкладали, тепер вони, я так розумію, бетонні укриття для них будують. Але ми раніше теж говорили, що якщо санкції від наших західних партнерів не так працюють, як нам би дуже хотілося, то добрі дрони від СБУ виконують краще цю роботу, коли били по російських НПЗ. Зараз так виглядає, що добрі дрони від СБУ дуже активно знищують авіацію російської недоімперії.
Ну, я би сказав, не тільки СБУ, а й Сил оборони, і сил безпілотних систем.
Але й сил оборони, так.
Тут насправді, знов-таки, давайте будемо відверті і надавати шану нашим всім військовим, тому що для виконання такої операції робиться низка інших дій, які дозволяють відпрацювати в такому режимі. Тому, в принципі, тут комплексне застосування різноманітних рід військ, які дозволило відпрацювати Службі безпеки саме по цьому аеродрому.
Але тут, пане Анатолію, в цьому контексті питання. На кожному аеродромі вони ж не побудують бетонні укриття. Просто більш активніше тепер доведеться використовувати, напевно, розвіддані, аби знати, куди бити.
Якщо Індія і далі буде купувати російську нафту, то вони розбудують собі не тільки укриття, а ще й побудують низку аеродромів. Тут теж треба казати про це і вимагати від наших західних партнерів більш рішучих дій, а не просто реагувати в вигляді там відправи два підводних човни, яких ніхто не бачить, тому що вони під водою.
Угу. Ну, і то ж теж такий факт. А чи відправив, чи не гра це слів? Ну, це від мене така ремарка. Пане Анатолію, дякую вам, що були з нами, що знайшли час.
Дякую.
Завжди раді вас бачити. Нагадаю, з нами був Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ і дронів-перехоплювачів. Пане Анатолію, бережіть себе, спокійного вечора.
Дякую.